Освітяни Житомирщини отримали майже три тисячі ноутбуків від компанії Google. Це вдалося завдяки співпраці Міністерства освіти і науки, Організації Об'єднаних Націй та компанії Google. В першу чергу ці ноутбуки будуть розподілені між закладами, які були пошкоджені внаслідок ракетно-бомбових ударів ворога, а також закладами, в яких працюють вчителі з числа внутрішньопереміщених осіб, і усім, хто має потребу в таких девайсах. Це велика підтримка для дистанційної освіти, тому що ми знаємо, що зараз школи змушені переходити в онлайн-формат, багаточисленні тривоги, безпекова ситуація не у всіх районах однакова. От тому це дуже велика підтримка буде для дистанційних уроків для вчителів. Це сучасні хромбуки, в яких завантажена операційна система Chrome, яка налаштована на, на роботу в мережі інтернет. Там є всі необхідні програми і додатки. Це ноутбуки такого нового покоління, вони дуже швидкісні, в них стоять, стоїть система, яка дозволяє працювати і в разі, якщо відключено електропостачання, то тримає довго також заряд і дасть можливість в сьогоднішніх умовах проводити дистанційні уроки нашим вчителям області. Ми дякуємо за таку можливість Міністерству освіти і науки, за Міністерство цифрової трансформації, також Організацію Об'єднаних Націй за підтримку освітньої галузі Житомирщини.